Друзі, я вас вітаю. Добрі новини для українців, які зараз знаходяться в Польщі. Знову відкрита програма фінансової допомоги від Польського Червоного Хреста для біженців з України в Польщі. Цю допомогу можуть отримати біженці, які проживають в польському місті Бидгощ. Але заявки приймаються тільки до вісімнадцятого вересня. Отож, вам потрібно підпадати хоча б під один з наступних, друзі, критеріїв. Мати на своєму утриманні в Польщі принаймні одну дитину до вісімнадцяти років або особу старше п'ятдесяти років. Мати на своєму утриманні дві особи або більше, діти до вісімнадцяти років або особи старше п'ятдесяти років. Бути старше п'ятдесяти років. Також мати в родині особу чи осіб з особливими потребами. Реєстрація на участь в програмі проходить, друзі, в режимі онлайн. Для цього потрібно буде встановити на смартфон окремий додаток I F R C. Ссылки на ці додатки я залишаю в опису під цим відео. Там треба буде завантажити всі необхідні документи, в тому числі на кожного члена родини від чотирнадцяти років і старше. Також, якщо у вас немає смартфона, то ви можете звернутися до відділення Червоного Хреста у місті Бидгощ. Адресу цього відділення я теж залишаю, друзі, в опису під цим відео. Також хочу нагадати, що розмір фінансової допомоги від Червоного Хреста складає сімсот десять злотих на заявника та шістсот десять злотих на кожну додаткову особу в родині. Максимум це п'ять осіб. Такі виплати, друзі, надаються протягом чотирьох місяців за допомогою коду MoneyGram. Отож, друзі, для цього після отримання відповідного повідомлення на ваш смартфон від Червоного Хреста вам потрібно відвідати одне з відділень MoneyGram та підтвердити свою особу, пред'явивши закордонний паспорт, внутрішній паспорт у вигляді ай ді-картки чи водійське посвідчення або песель. Ось такі, друзі, новини. До зустрічі!